Слава Ісусу Христу, миру Божого, любові Христової. Насправді, для чого даний Дух Святий? Дух істини – це є хрещення Духом Святим, і вона закріплює, Дух Святий закріплює Слово Боже, яке Господь Бог втілив і виконав. І дає Господь Святий Дух, щоб не було відступництва і перекручення Євангелії, щоб ніхто не додавав до Слова Божого і ніхто не віднімав. Якщо додається або віднімається, значить це неправильний дух, тому що є перекручення. Що би не було, Слово Бо-, Слово Боже не можна ні додавати, ні віднімати, тому що Євангелія Ісус Христос, Він як втілив, так і виконав, і приблизив нас до Отця Небесного. І Дух Святий, Він показує нам наші гріхи, посилює нашу совість, і коли ми каємося, то Дух Святий веде нас по вузькій дорозі, яка веде до життя і до спасіння. І обов'язково вже і сьогодні кожній людині треба духовно народитися, і насправді треба зрозуміти, який дух нас жиє, тому що хоч той світ вже наказаний і говорить об'явлення, що будуть багато катаклізмів, катастроф, тому ми бачимо сьогодні і в Одесі, що було дуже наводнення, бачимо, що по світах робиться, що ж ми знаємо, що ж ми не знаємо. Ну, саме головне, яку ми волю виконуємо, чи ми змінюємо себе, тому що люди дуже багато називають сектантами, але е, хто вчить Слово Боже, але іменно називають ті секта, секта, сектанти, вони вивчають Слово Боже, вони змінюються, так? А саме ті, що так говорять, вони не хочуть змінюватись. Тому насправді в Старому Завіті був Господь посилав людей і сьогодні посилає людей, щоб звіщати Слово Боже, щоб бути свідком Слова Божого і тобто облічати людей про гріх, ні? І також себе в тім числі. Треба дійсно духовно народитися згори, і для того треба дійсно стати учнем, учнем Ісуса Христа. Треба перебувати в вченні, бути в ковчежі спасіння в Церкві Христовій Божій. І також розп'яти свої пожадливості тіла, тому що тіло, воно ніколи не хоче мінятися, воно хоче, хоче, воно пожадливе на всякий гріх і, і не хоче слухати, тому що тіло, воно е, зазвичай, воно йому все мало, воно не, не спасається і воно не, нікого не спасе. А дух, який в нас, він все е, молодий і все хоче жити вічно, тому ми повинні е, спасти так, свою душу. І треба дійсно е, прийняти е, Досконало Слово Боже, і тільки через Святого Духа ми стаємо свідками Слова Животворящого і Христового, і Слова Вічного, тому що е, треба дійсно світити, бути світлом до краю землі, е, бути в дусі, тому що Господь своїм Духом нас укріпляє, і ми як повинні виконувати волю Отця Небесного, всіма силами передавати, показувати добрі вчинки, щоб люди бачили правильні вчинки, хотіли йти по цій благословенній дорозі, по правильній дорозі, яка записана в Слові Божому. Треба втілити Слово Боже, жити по Духу Божому, бо тільки втім наше спасіння, інакше не може бути спасіння для людства, тому що йдуть і віруси, і війни, і казав Ісус Христос про це буде. Ну нам треба в кожного часу молитись і пильнувати себе, щоб ми робили тільки добрі вчинки. Нам треба всім народження згори і вдосконалитись в Слові Божому. Тому, будь ласка, пишіть, і ми вам прийдемо до Церкви Божої, міжнародна місія Слово Боже, яка і вчить Біблію, і може пояснити детальніше Слово Боже, щоб ми були завжди під Божою охороною могутньою. Всім миру і любові від Господа. Амінь.